Вітаю вас, мої любі! Мене звати Віта, ви на каналі Вікторія Буряк. І сьогодні я вам хочу показати коротенький звіт у спільному проєктові Тамари Новікової з каналу «В'яжемо на дивані. Дівчатка таки дівчатка». В'яжу я в категорії «Невиправні дівчатка» і в'яжу я жилети для хлопчиків, для зе ес у. Перед собою ви бачите вже завершену роботу жилету з, зі спонсорської пряжі з залишками моєї пряжі з фіолетових відтінків різних, різних, різних. В минулому звіті я вам показувала свою ще незавершену роботу. Це, це жилет готовий. Одразу поклала сантиметрову стрічку, аби показати, довжина жилету майже сімдесят сім сантиметрів. В нерозтягнутому стані по підгрудам, по проймі у нас виходить сорок вісім сантиметрів, але якщо розтягнути, мені не дуже зручно однією рукою це робити. Це майже шістдесят сантиметрів, тобто це розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість навіть може вийти. Вив'язаний цей жилет звичайною резинкою один на один з різними такими смужечками, де я чергувала різні відтінки з фіолетового кольору, з сиренєво-фіолет, бусково-фіолетового кольорів. Ось такий гарний жилет, це в мене перед. Зараз відключусь, переверну, покажу вам спинку.
І ось так виглядає в мене спинка. Так, сонечко інколи в нас виходить. Ось. Ось так гарно смужечками виглядає спинка. Цей жилет в мене вийшов важчий, ніж попередній, але він і трохи такий товстунчик, <laughs> можна сказати, трохи щільніший, та й розмір побільше. Тому ось така гарна робота. Це другий жилет у спільному проєктові «Дівчатка, таки дівчатка» в номінації «Невиправні дівчатка». Але
І хоча в цьому проєктові я планувала вив'язати два жилети, але в мене залишається ще час до сьомого березня, тому я почну вив'язувати ще один жилет. Адже в мене залишилося ще три моточки ось такої спонсорської пряжі від інтернет-магазину Кашемір Life Mini. А це залишки моєї якоїсь невідомої пряжі. Ось за кольорами вона, ось цей моточок трохи відрізняється від інших, і це, мабуть, буде для обв'язки горловини та пройми рукавів. А цієї ниточки в мене багато, тому я вив'яжу тіло жилети саме з такою поєднанням ось таких двох ниточок.
На цьому, любі, я буду завершувати свій коротенький звіт. Нагадую, що в описі під цим відео ви знайдете посилання на організатора цього проєкту «Дівчатка таки дівчатка» Тамару Новікову з каналу «В'яжемо на дивані». Також в описі під відео будуть посилання на спонсорів і, звичайно, будуть посилання на всіх учасників даного проєкту. Приходьте, будь ласка, до дівчат, подивіться, які в них вишукані роботи. Адже багато хто з дівчаток в'яжуть у перших двох номінаціях, де сам собі дизайнер, де ти сам для себе в'яжеш. в'яжеш. Подивіться, будь ласка, надихайтеся роботами дівчат, в'яжіть, як ми, в'яжіть разом з нами, в'яжіть краще нас. До зустрічі, мої любі, до побачення!